Емоція була основна. Що ж ви, люди, робите? Розумієте, це цивільні, бабусі й дідусі, які зібралися для того, щоб отримати якусь допомогу. І в цей час на саме беззахисну верству населення сипеться на голову залізяче. Надходили це люди віку так за 60, чоловіки і жінки. Проблема була в тому, що проміжок часу був дуже маленький, а велика кількість надходила пацієнтів. Тому були задіяні масово всі і масово швидко ми надавали допомогу і далі відправляли на наступний етап. Були жіночки і чоловіки з великою масивною кровотечею і крововтратою були. Люди постраждали доволі серйозно. Це не іграшковий приліт був, це доволі серйозний такий боєснаряд чи щось таке, що травмуюча сила була доволі сильна. В те время в суспільстві було прийнято так, ми захищаємо маленьких і стареньких. І коли це сипеться на стареньких, то ти розумієш, що з психікою у тих людей, які це роблять, не зовсім не гаразд.